Якщо ти живеш в тривожному стані, то це відео для тебе. Ви знали, що ми не можемо почистити свої мізки на відміну від шлунку і судин? Все, що потрапило хоча б колись в наші мізки, залишається там назавжди. Коли це усвідомлюєш, варто замислитися, чи вся інформація, яка до нас потрапляє, нам дійсно потрібна. Важливо збагнути на те, що та інформація, яка до вас заходить, яку ви сприймаєте і поглинаєте, вона починає створювати вашу реальність. Уявіть, що негативна інформація – це багно. Багно, яке зливається в унітаз. І коли нам починають розповідати постійно погані новини, в цю мить ми стаємо тим унітазом. Негативне мислення опускає людей на рівень низьких вібрацій, а там додаються невдачі, хвороби, бідність в усіх сенсах. Бути позитивною людиною або негативною і тривожною – це вибір кожного. Особисто я свій вибір зробила. А дієвий інструмент «Як вийти за межі негативного мислення» читай в описі під цим відео.